Ранок і обновилося, обновилося милосердя Боже над нами. І хотілося би поділитися в цей ранішній час одним словом, щоб це слово було благословенням на сьогоднішній день тобі. Притчі Соломона, і Бог через Соломона каже так: серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою. Людина обдумує, як далі, що робити, але дорогою керує Господь. Подобається тобі, не подобається. В руському перекладі сказано так: Багато, много замыслов в сердце человека, но ответ от Господа. Багато думаєш, багато переживаєш, но відповідь від Батька Небесного. Друге місце – це притчі, це книга Псалмів, де написано так в тридцять другому псалмі: «Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти. Даватиме тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будь, не будьте немудрі, як кінь чи як осел, яких треба приборкувати вудилами, вуздечки, щоб до себе наблизити». Господь закликає, каже, я тебе буду навчати в дорозі, я буду коректирувати, щоб ти не зійшов з дистанції, щоб ти не заблудився, щоб ти не розвернувся і не пішов в другу дорогу. І каже, не будь як кінь, якого треба приборкувати, як осел, щоб навертати якось, просто щоб ти і я був послушний. Тому благослови тебе Господь, що в сьогоднішньому ранку, в цьому дні, ти і я разом з тобою міг сказати: Господь, от я, дитина твоя, руководи мною, як хочеш ти, як хочеш ти, щоб прославилось твоє ім'я, як хочеш ти, щоб було на добро, як хочеш ти, щоб в житті моєму упорядкувалося життя і дорога моя, щоб йшла тими стезями, якими хочеш ти. Тому, друг, благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні, щоб серце твоє було наповнено миром, вдячністю і, знаєш, радістю, незважаючи ні на що. Е, тому що милость Господня обновилася сьогодні, і все, що було вчора, це історія. Все, це історія. Вчорашнього дня нема, і завтрашнього дня нема. Сьогодні. Сьогодні обновилась милость, сьогодні ми живемо. Друг, сьогодні ми живемо. І тому я благословляю тебе в сьогоднішній день. І щоб сьогоднішній день він був, знаєш, чудесний, не такий, як вчорашній, а лучше і лучше. Тому нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.